Ви ж бачили, як Трамп фактично тролив Європу і сказав, що війну можна було б закінчити там за 60-90 днів, якби європейці перестали купувати російські енергоресурси. Ну, це певне дежавю, тому що Трамп під час першого свого президентства, він теж тоді казав до Меркель: перестаньте будувати Північний потік 2 і просити в Америки бути безпековою парасолькою для Європи. Платіть 2% ВВП на власну оборону, а не постійно розраховуйте на Америку. Зараз Трамп вдруге президент, вже європейцям сказано було і на саміті НАТО в Гаазі, всі говорили про 5% ВВП на оборону. І тим не менше, якщо європейці не зробили висновки, або вони думають, що їх якось пронесе, або Україна буде вічним щитом для них і захищати їх буде ціною життів найкращих, а вони будуть продовжувати заробляти гроші і найгірше давати Росії заробляти. Тому що коли нам допомогли там на 150 мільярдів євро європейці, ми вдячні і частину грошей взяли з відсотків заморожених активів. Але коли росіяни заробили майже трильйон за 4 роки, купуючи російське і LNG, і так далі, то виникає питання, хто найбільший спонсор російської війни проти України? Це європейці, які не хочуть диверсифікувати в пришвидшеному темпі, в такому турборежимі.